Сьогодні вирішила розкрити тему про єВідновлення. По пунктикам і коротко. єВідновлення – це програма, яка працює на території України. Це сертифікат за зруйноване майно, на який можна купити іншу нерухомість. Що важливо знати? Перше, сертифікат приходить в Дію. Якщо він у нас прийшов, я вас вітаю. Ви можете вже підшукувати собі житло. Друге, вам треба замовити кошти. Були випадки, коли кошти приходять за 2 тижні після замовлення, були випадки півроку. Від чого це залежить? Від фінансування партнерів. Є гроші чи нема. Плюс стоїть черга. Спочатку дають льготним категоріям, це ВПО, військовослужбовці і літні люди. Часто запитують, коли ж варто знімати зруйноване майно з реєстрації? Ми не рекомендуємо знімати відразу. Знімається воно 5 днів, і ми це робимо, коли вже знайдена нерухомість, яку ми будемо купувати. Більш детальніше ми зможемо розказати при телефонному дзвінку чи при особистій зустрічі. Далі. Прийшов сертифікат, замовлені гроші. Як тільки приходить у вас в Дії сповіщення про те, що у вас є 30 днів для того, щоб купити нерухомість і оформити його у нотаріуса, ми займаємося пошуком інтенсивно. Знайшли, провели, і у вас є ваша квартира або будинок. Звертайтеся, тому що не всі власники хочуть, готові або можуть працювати по цій програмі. А ми знаємо, як це робити, хто працює, і зробимо це швидко і без лишніх нервів. Телефонуйте, будемо раді.